Мова – це зброя. У Львівській політехніці у День української мови та писемності ожив проєкт, який свого часу заснувала Ірина Фаріон «Від книги до мети». Простір живого слова, ідей та наукових дискусій знову об'єднав однодумців. Головною подією дня у стінах вишу стала презентація книжки Ірини Фаріон та Оксани Микитюк «Мова і мовознавці. Утвердження норми», яка вийшла у цьому році у видавництві вишу. Видання, яке мало побачити світ ще торік, стало останньою спільною працею двох науковиць. Втім, після трагічної загибелі Ірини Фаріон її колега і подруга Оксана Микитюк завершила цю працю сама, як знак вдячності, пам'яті й любові до українського слова.
Саме ця книжка знову ж таки результат великої праці, великої праці на благо студентів, тому що для них вона призначена передусім. Ірина Фаріон казала колись: "Я щаслива, що належу до нації Шухевича і Бандери". Ми також можемо з певністю і з честю сказати: ми щасливі, що жили в той самий час, що жила Ірина Фаріон.
У підручнику 15 тем, кожна з яких ілюструє багатство, досконалість, гнучкість і багатогранність мови та демонструє внесок мовознавців у розвиток мови, оскільки, за словами Ірини Фаріон, саме так людина набуває креативної історичності, перетворюється у носія високого кодексу моралі. Тож донька мовознавиці Софія Особа назвала це видання справжньою коштовністю.
Книжка Оксани Микитюк та Ірини Фаріон – це є скарб. І хто досі цього не усвідомив, то придбайте цей скарб і відкрийте вдома, заваріть собі чай, каву і черпайте знання, черпайте силу кожного слова, тому що це дуже важка праця, над якою Оксана Романівна працювала разом з Іриною Фаріон.
Відтак проєкт «Від книги до мети» знову відродився, а разом з тим і його місія – плекати слово, пам'ять і дух, які не вмирають. Бо, як казала Ірина Фаріон, доки звучить українська мова, доти буде Україна. Софія Фенко, телеканал НТА.